Вітаю на каналі. Продовжуємо значення молодших арканів. Сьогодні в нас шістки. Цікаві карти, до них багато буває часто запитань. Ну, будемо розбиратися потрохи. І так, по традиції, основні слова, які ми можемо, скажімо так, сказати про кожну шістку. Це є взаємодія з кимось. З кимось. Контакт. Масть покаже, типу, сферу, який цей контакт, який, для чого. Є ще слова, ну, такі, в принципі, плюс-мінус на взаємодія з кимось. Вона об'єднує всі наступні, напевно, які я зараз напишу, але, ну, можливо, вам буде легше ці інші слова використовувати. Отримати, ну, чи дати, це в залежності, хто ви на цій карті. Що? Розмови, спілкування, бо розмови можуть бути там, ну, інтернетом та переписками. Спілкування. Яке? Вихід з кризи. Яким чином? Отак. Після оцих запитань, тобто ви доставляєте масть і вже будете розуміти, ну, матеріальне, соціальне, особисте, інформаційне, інтелектуальне. Ну, одним словом. Надіюсь, вам це зрозуміло, тому що ми всі інші карти так і проходили попередні. І так, давайте одразу перейдемо до... Починаємо з мечей. Поставлю три колоди, тому що, ну, є люди, які тільки виключно на Уейті працюють, але є люди, які цікавляться іншими колодами, їм це цікаво, а я не можу розірватися, окремо відео знімати по класичній колоді, вам її показувати, а потім говорити майже то саме, тільки трохи з іншими нюансами по інших колодах. Ну, це займе дуже багато часу, і тоді відео будуть виходити набагато рідше. Одним словом, шістерка мечей – це є про інтелект, про розум. Та? Ну, мечі, ми всі знаємо, що це стосується наших слів і наших роздумів. Тобто, в основному, за собою шістерка мечей несе значення інформації. Просто інформація може бути як? Можна поговорити, можна повідомленнями, можна в інтернеті її знайти, розумієте? Та? Тобто, це є, знову ж таки, оцей вихід з кризи. Чому я кажу з кризи? Бо перед тим була п'ятірка. Ну, п'ятірка – це є кризова карта. Ми йдемо по порядку. В шістерці людина виходить з цієї кризи, і от яким чином. В шістерці мечей це є завдяки інформації. Чи ми в інтернеті її шукаємо, як показано у нас 78 дверей, та людина за комп'ютером сидить, шукає інформацію.
Тобто це може бути от робота такого плану. Чи ми з кимось переписуємося, чи ми з кимось зідзвонюємося, чи бачимось з кимось, ну, фізично і обговорюємо щось, щоб прояснити для себе. Розумієте, комусь щось пояснюєте, комусь щось доказуєте, чи навпаки хтось вам там, не знаю, навіть вибачення може просити, може бути по шестерці мечей, щоб прояснити, чому я так вчинила там, чому так сталося, розумієте, та, надію, що я маю на увазі. Шестерка мечей – це є пошук інформації в будь-якому її вигляді, в когось щось питати, чи когось навпаки вислухати, тобто це і поділитися думками, повзаємодіяти з кимось. Дуже часто, от в мене, ну, на такому побутовому звичайному рівні, шестерка мечей грає як іменно переписка, ну, там, вайбери, інтернет і всяке таке різне, переписка, саме смс-ками. Як дорога, ну, часто я чую такі значення від інших, що шестірка мечей – це є дорога, кудись піти, кудись поїхати, чи взагалі переїзд. Ну, в мене так воно не відіграється. Один раз в мене таке було, що якусь мою дорогу по ділам, ну, таку звичайну буденну, мені показала шістка мечей, але вона більше вказувала не як переміщення дорогу, а що мені треба вияснити якусь інформацію, розумієте? Отак. Як стан, ну, тобто це я вам собитійно так описала, та як подію. Це може бути якась переписка чи якісь розмови, але щоб щось вияснити, прояснити, до якогось рішення дійти, як ви, ну, вирішити, скажімо так, якесь питання чи якусь проблему. Чисто це інтелектуальна робота, розумієте, такі, ну, холодні розмови. <clears throat> Як стан, тобто коли ми там собі описуємо роботу чи стосунки, шестерка мечей грає таким варіантом. Це є інтелектуальна робота в ситуації, в самій сфері, в роботі чи в стосунках треба з чимось розбиратися. Тобто це є пошук оцього ж виходу, є якась ситуація, з якою треба розібратися. І пошук виходу через інформацію. Знову ж таки, це є інтелектуальна робота в ситуації. Чи це про стосунки мова йде, чи це йде мова про роботу. Ми виходимо з кризи, ми шукаємо рішення. І вона ніколи не є завершальною. Тобто тут завжди треба докласти, типу, до чого воно дійде, до якого рішення. От, припустимо, якщо люди посварилися, і там, ну, примирення буде, не буде, що там буде далі, випадає шестерка мечей, треба докласти. Тобто люди все одно зв'яжуться, сконтактуються, може спишуться, може зідзвоняться, може зустрінуться, неважливо. Тобто контакт буде, розмова буде така, ну, холодна, вияснити, що там сталося. І після неї карту треба докласти, щоб подивитись, до чого ця розмова, ці вияснення доведуть, приведуть. Розумієте, та? Про що я говорю? Хочеться щось вирішити, хочеться нарешті якогось спокою і ясності, і по шестерці мечей ми це робимо завдяки комусь. Тобто ми в шестерках всіх завжди є присутні ще інші люди. Чи одна особа, чи кілька особ, ну це вже залежить від ситуації. Але шестерки мечей не буває, що ви самі, типу, ну, по-любому, як шукаєте ви якусь інформацію, навіть в тому ж інтернеті, все одно, ну, хтось там ті статті писав, хтось їх викладав, ви десь з чийогось сервера то стягуєте, розумієте? Тобто це все одно контакт з іншими людьми. І по шестерці мечей Найчастіше це є, ну, такі холодні з кимось розмови, де присутня одна людина. Ну, може бути і кілька, але в основному це про одну людину. Так, вроді все сказала. Питання, ну, які можна питання поставити, якщо перша карта випадає шестерка мечей? Пов'язані з чим ці переписки чи ці розмови, чи з ким, який результат буде, ну, обов'язково треба питати, тому що результату по шістці мечей ніколи не скажеш, до чого ця розмова приведе. Розумієте, надіюсь, про що я кажу. Так, про шестірку мечей, як про класику, ну, закінчили. Стан я вам описала, ну, такий загальний, атмосферний, і событійно теж. Питання, які теж сказала. По шестірці дев'ятної луни. Дуже мені подобається ця колода, як не крути. Тут, знаєте, навіть коли от здається, що не знати, як її протрактувати, що про неї сказати, тут можна зачепитися за будь-який символ, розумієте, і вже зрозуміти, в принципі, про що може йти мова. І вже від цього відштовхуватися. Тут в голові, бачите, як всього багато, людина думає, ну реально, оце, що вона думає, чи те, що вона говорить, воно є рушійною силою. Ну, тобто це є та сила, яка веде оцей повітряний корабель вперед. Та? По-друге, тут є от спалені, ну, от вогонь, та? Спалила там, де була, там вже нічого доброго нема, я йду в щось інше, в щось нове. Ну, тобто рішаю, шукаю рішення, щоб ситуацію поміняти. Ну, я виходжу з тої кризи. Там було кризово недобре, я шукаю варіанти, як би це все поміняти. Просто тут завжди, я вам кажу, на шестерці мечей, тримайте це в голові, що завжди ще є якісь люди. Ну, це не просто обдумування. Обдумування там туз мечей може бути, чи двойка мечей, коли немає якогось рішення, але людина дуже сильно думає. По шестерці це вже є з кимось якесь обговорення, когось щось спитати, комусь щось сказати, з кимось щось прояснити, розумієте, отак. Завжди в шістках є інші люди. Ну і 78 дверей. Тут видно, людина шукає інформацію. Надіюсь, це зрозуміло. Так, поїхали далі. Шестерка чаш. Ця карта є складна, знаєте чому? Тому що от дуже багато їй приписується оцього карта минулого. Ну, не завжди вона грає минулим, розумієте? Це є одне зі значень, і то воно не є таке якесь саме важливе. Тому що багато хто каже, що це там повернення з минулого. Не факт. <clears throat> Дивіться, повертаємося до взаємодії з кимось, до виходу з кризи і у тих всіх слів. Шестерка чаш – це є розмови в основному, ну, знову ж таки, тут присутня така якась особа. Чому там звертають увагу на минуле? Тому що це є розмови особисті, добрі, дружні, емоційні. Пропозиція може бути від когось. Тобто тут йдуть оці розмови, оцей контакт, взаємодія на близькій відстані. Ну, дуже часто людей, яких ми знаємо вже дуже давно, та, то є люди ніби з нашого минулого. Але може бути хтось, кого ми місяць знаємо, але вже дуже добре дружимо і довіряємо особі, розумієте? Тобто шестерка чаш, вона показує розмови з людьми <clears throat> яким ми довіряємо, отак скажемо. Розумієте, так? Або кого ми, навіть якщо і не довіряємо тій людині, то принаймні ми її дуже добре, ну, ми вже її знаємо. Розумієте, ми вже з нею якийсь контакт мали. Хоча цей контакт може бути буквально тиждень. Отак. Тобто, розмови добрі, дружні, емоційні, я сказала. Отримання, ну, подарунку, це буває дуже рідко. Кажуть там, що це є там подарунок від когось. Ну, насправді, шестерка чаш може грати, це подарунок, порада, розумієте? З вас хтось вислухав, чи вам хтось висказався, хтось комусь дав якусь хорошу пораду, добре, гарно провели емоційно приємно час, от тобі і подарунок, облегчення для душі, розумієте? Тобто, це є карта особистого такого, вона більше як характеристика. Вона може грати і як роль фігурної карти, тобто хтось, кого ви знаєте, ви з ним будете розмовляти, і інші карти покажуть там про що, відносно чого, чи де, чим це закінчиться, отак. Ніби все. А, ще одне таке значення, найчастіше воно відіграється в людей, в кого є діти. Це є карта шестерка чаш дуже часто показує дітей. Ну, от в мене на моєму особистому прикладі, коли я дивлюся собі, шестерка чаш в мене так і відіграється. Тобто, ну, якісь питання з дітьми, добрі чи погані, ну, це вже залежить від інших карт. Але дуже часто шестерка чаш показує іменно дітей, це для тих людей, які їх мають. Тобто це не для тих, хто їх там хоче або планує десь в майбутньому. Розумієте? Тобто це карта дітей для тих, в кого ці діти є. І неважливо їхній вік, чи вони маленькі, чи вони вже такі, знаєте, <clears throat> постарше. Так. Відносно стану. Знову ж таки, основне таке речення, ну, тобто обстановки, та, на роботі чи в стосунках, те, що ви вже знаєте. Ситуація, ну, яка вже з вами була. Іменно сама ситуація, розумієте? Це може показувати не людину. Тобто, навіть якщо на стосунки ви дивитеся, випадає шестерка чаш, не обов'язково це хтось, кого ви знаєте, якийсь бувший до вас повернеться. Розумієте, ви можете зустріти якусь нову людину, але повернутися в ситуацію, яка вже колись в вашому житті була. Ну, тобто, вже з кимось ви таку ситуацію в стосунках проходили, розумієте? Отак, вона просто показує, що ви вже щось знаєте, саму ситуацію. В роботі ви добре ту роботу знаєте, ви володієте цією там професією, цими навичками, тими обов'язками, довго вже там працюєте, добре її знаєте. Ну, подобається, не подобається, це вже таке питання, знаєте. Тут же інші карти покажуть, чи вам те, що ви знаєте, до душі, чи ви мучитеся просто дуже довго на тій роботі чи в тих стосунках. Тобто вона просто показує, що щось довго, те, що ви знаєте, одним словом. Спогади минуле, та, ну, може воно так відіграватися, але це, ну, таке не дуже часті, скажімо так, речі. Тут Повернення у ці минулі події, як в спогадах, знаєте, може бути як фізично, так і психологічно. Ну, це таке дуже розмите якесь поняття, значення цієї карти. В основному, ну, по-доброму, як в дитинстві, відчуття оцієї довіри, безпеки, доброти або того, чого ти вже знаєш. Отак. Ну, але тут все одно є близька якась особа, в основному. Так, тепер інші колоди. Ні, запитання, які можна поставити. Ну, до чого ця розмова, скажімо так, приведе? Або ця близька розмова з ким? Чи ця розмова пов'язана з чим, чого вона стосується? Ну, припустимо, може бути там шестерка чаш, а далі якась пентакльова карта там, розумієте, лежати. Тобто, відносно чого, з чим пов'язано, або далі можуть бути якісь мечі чи чаші, знову ж таки, ну, такі нефайні, недобрі. Та? Тобто, ця розмова може бути неприємною, або закінчення в неї буде якесь, ну, недобре. Та? Тобто ви запитуєте, або що буде далі, або з чим це пов'язано, щоб розуміти суть цієї розмови, чи цієї людини, хто ця людина, яка з вами буде розмовляти, чи ви з нею. Так, тепер до інших колод. Шестерка чаш в дев'ятній луні, вона така трошки інакша. Тобто вона показує тут взаємодію людей, але в ній є нюанс, нюанс публічності. Тобто все-таки тут про якусь таку, знаєте, тут навіть не про наіграність, тут про те, що дуже важливо, що подумають інші. Розумієте? Тобто, якщо про стосунки, то тут теж, знаєте, гра на публіку. Тобто на вулиці, припустимо, там, чи з друзями, чи десь там в соціумі люди ведуть себе по одному, насправді в них стосунки зовсім інші, і ніхто, ну, цього не знає і не бачить. Тобто гра на публіку. Так само в роботі, знаєте, що з кимось говорите, з кимось про щось домовляєтеся, але все одно десь там собі в мислях тримаєте задніх, розумієте, що там, як це відобразиться, скажімо так, на інших працівниках, чи що про це подумає начальство. Розумієте, тобто тут є все-таки якесь таке трохи театральності, хитрості і трохи нещирості, десь чогось від сімірки мечей, знаєте, тягне. Тобто тут є отакий нюанс про інших людей, що вони подумають, що вони скажуть. Це важливо, скажімо так, для цих учасників, для тих людей, які між собою там спілкуються, домовляються, розумієте? Або, припустимо, розмова ніби дружня, ніби ми там дружимо, ніби я там питаю щось, якоїсь поради, там усміхаюся. Насправді не хочу зовсім, не дуже мені сильно хочеться з цією людиною спілкуватися, але я це роблю, ну, бо, типу, то так треба, то так має бути от для інших людей, розумієте? Отак. По шістці 78 дверей, ну, тут більше от нас вертає до минулого, розумієте? Тут про покоління і про дітей. Все-таки тут більше про дітей і про покоління когось, кому ми довіряємо і кого знаємо дуже сильно давно. Це хтось з нашого минулого. Отак. Надіюсь, це зрозуміла карта шістка чаш. Поїхали далі. Шестірка жезлів.
Тут оці колоди інші, 78 дверей і Девіантна луна, вони наближені до класики. Тут про них дуже сильно особо говорити чимось, чим вони сильно відрізняються, навіть не буду. Просто зверну вашу увагу на теоретичну, скажімо так, частину про події і про атмосферу. Значить так, тут є взаємодія, контакт, який для чого соціальний, тобто з соціумом, з іншими людьми, не там якимось дуже сильно нам близькими, по ділу, які нам потрібні. І для чого? Для того, щоб отримати, ну, успіх мається на увазі досягти, скажімо так, того, чого я хочу. Не обов'язково це має бути успіх публічний. Просто для досягнення якоїсь своєї там цілі мені потрібні ще, скажімо так, інші люди. Так, розмови, спілкування, вихід з кризи. Завдяки чому? Завдяки контакту з соціумом іменно по ділу. Тобто це є ділове спілкування, спілкування, ну, цільове, скажімо так, розмови, вісті, які ти хочеш отримати як перемогу для себе, розумієте, для досягнення от якоїсь цієї цілі. Тобто це є спілкування по ділам, ще раз повторюсь, в щось вдається, получається, і ви себе відчуваєте, знаєте, так ніби я от на коні, в мене виходить. Тобто навіть якщо це просто якась розмова, така ніби вроді як битова, але вона вас наближує до того, що ви хочете щось отримати, і ви з кимось про це поговорили. Нехай результату ще зараз немає, але у вас всередині вже відчуття, от яка я молодець, що я все-таки там зважилась на цю розмову, чи пішла кудись, поїхала з кимось поговорити, розумієте, чи комусь написала, іменно що стосується того, чого ви хочете добитися, і ви собі вже в голові тримаєте, яка я молодець. Оце є шестерка жезлів. Активність в соціумі, бути між людьми. Інколи це може бути буквально одна людина, ви з нею спілкуєтеся по цілі, взаємодієте, контактуєте, а може й бути і багато людей, завдяки яким ви, скажімо так, отримуєте те, чого ви хочете. Бути між людьми в соціумі. Тут, ну, всюди на тих картах є люди. Ну, тут тільки їхні руки видно, тут видно, що є люди, і тут так само видно інших людей. Тобто це є карта, ну, виключно така соціальна. Люди, які підтримують, скажімо так. У спілкуванні ви показуєте себе, хочете показати кращим, або, ну, спілкування для того, щоб ви отримали те, чого ви хочете. Розумієте, щоб бути, скажімо так, на коні. Момент такий на рахунок от успіху. Так, кажуть, що карта от успіху. Тут успіх дуже залежить від двох речей: від ваших зусиль і від підтримки інших людей. Тобто без цих двох речей успіху не буде. Як би я собі не хотів, не мріяв, ні, ну, нічого не вийде, якщо не діяти і якщо не бути на зв'язку з іншими людьми. Тобто досягнення того, чого ви хочете, залежить від того, наскільки ви будете крутитися в людях. Тобто навіть якщо питання зовсім якесь там побутове, не знаю, квартиру хочете купити, чим більше ви будете людям про це говорити, кудись ходити, з кимось про це розмовляти, повідомляти, що ви хочете це зробити, тим більша ймовірність, скажімо так, це зробити. Тобто тут потрібен контакт з іншими людьми, і потрібні свої ж зусилля. Отак. Питання, ну, знову ж таки, спілкування активне пов'язане з чим, та, яка та ціль? Перемога чи оце спілкування приведе до чого? Ну, розумієте, добитися свого в чому, чого це стосується, з чим це пов'язане. Отакі питання можна задавати. Ну, надіюсь, по шестірці жезлів зрозуміло. Так, поїхали до пентаклів. Пентаклі. Знову ж таки, розмови, взаємодія, контакти матеріального, фізичного плану. Не завжди це стосується грошей. В цьому мушу вам наголосити, бо багато хто каже, що це про гроші. Хтось там комусь позичить, хтось комусь дасть, хтось комусь поможе, іменно про гроші. Не завжди так. Це є взаємовигідний контакт, взаємовигідна розмова про фізичне, але не завжди це гроші. Припустимо, ви когось просите, щоб вам, ну, не знаю, з дитиною хтось посидів, та? Це вже є взаємовигідність. Та інша особа, знову ж таки, буде розраховувати потім на вас, що ви там їй чомусь допоможете. Та? Тобто по шестерці пентаклів завжди є якийсь момент користі для обох сторін. Якби, ну, скажімо так, у вас є там друг, подруга, хтось такий безвозмездно, який вас любить, або там інша старша дитина, припустимо, та? І ви попросили посидіти там з молодшою дитиною. По шестерці чаш це буде так, знаєте, без задньої думки, без користі, без нічого. Попросили і вам допомогли, з тою там дитиною посиділи. По шестерці пентаклів, отут завжди є нюанс, завжди буде розплата, розумієте? Тобто взаємовигідність. Хтось комусь, ні, не так, як би це сказати, один дає щось, інший теж прийдеться щось дати, просто щось інше. От це означає така взаємовигідна матеріального світу. Завжди воно так є, чи це в роботі, чи це в особистих стосунках. Завжди є якась от послуга, розумієте? Це не означає, що це є користь. Хтось когось використовує, щоб отримати своє, розумієте? Чи допомагає тільки там з вигодою. От я тобі поможу, з дитиною посижу, але тільки при умові, якщо ти там мені, не знаю, чи заплатиш, чи щось там за мене зробиш. Ні. Не обов'язково прям така дика користь, розумієте? Просто все одно, рано чи пізно, людина розуміє, що вона, ну, скористається, якщо допоможе вам, то скористається потім вашою допомогою в чомусь іншому. Розумієте? Або, ну, навіть якщо вона на це не розраховує, то з часом все одно вам прийдеться віддячити. Фізично, матеріально, морально, ну, як би там не було, але прийдеться. Тобто по шестерці пентаклів, хто би там що кому не допомагав, все одно взаємообмін відбудеться. Ну, він може відбутися одразу, а може бути пізніше. Наприклад, шестерка пентаклів може так само показувати, от людина працює на касі, вона, ну, чи в магазині маю на увазі, та? Тобто взаємообмін, хтось щось купив, тобто продавець віддав товар, а І отримав за це гроші. Та ж сама шестерка пентаклів. Розумієте, надіюсь, про що я кажу. Отак. Тобто це є корисна матеріальна взаємодія з кимось. Домовленості про щось фізичне. От вона про домовленості, про контакт на фізичні матеріальні теми. Це про події. На рахунок стану, чи стосунки, чи роботу, ви як питаєте, це є по справедливості на фізичному рівні. Тобто, як ти до мене відносишся, так і я до тебе відношуся. Розумієш? Що ти мені даєш, те і я тобі даю. Тобто, ну, припустимо, в стосунках хтось отримує, не знаю, відчуття влади, а хтось інший відчуття там, ну, комфорту. Ну, тобто там мужчина відчуває себе владним, бо забезпечує жінку, жінка, відповідно, відчуває себе ну, забезпеченою і веде себе так, щоб він відчував себе владним. Кожен отримує те, що хоче. Розумієте? Стосунки і добрі, класні, суперовські можуть бути по шестерці пентаклів. І навпаки можуть бути, ну, не зовсім чесними, але все одно взаємовигідними. Але по шестерці пентаклів це завжди йде мова про справедливість. Розумієте? Так само по роботі. Як ти щось зробив, то ти щось отримав. Ти зробив послугу якісно, отримав за це кошти. Ти зробив щось погано, отримав штраф. Розумієте? Тобто, от по справедливості. Як атмосфера, це є взаємовигідність. Отак. Ну, по 78 дверей тут про от, якісь подарунки матеріальні, та? Несподівані, от щось таке. Хтось вам допоможе, хтось вам щось дасть. Тут не про взаємовигідність зовсім. Ну, це є оракульна колода. В шестерці пентаклів дев'ятої луни тут добре видно якраз цю взаємовигідність. Розумієте? Цей мужчина на тому цвинтарі, типу, як відкупляється. Розумієте? Тут і особа, та, яка, ну, нічого не має, бідна, нещасна, та, вона отримує своє, що хоче, а він отримує своє. Він так ніби відкупився. Тобто йому корисно, і їй корисно. Розумієте? Отак. Про взаємовигідність. Отже, можемо що? Підсумувати. Шестірки – це є розмови, контакт з кимось. Взаємодія, вихід з кризи, яким чином? Розмови інтелектуальні, логічні, розмови з близькими людьми чи емоційні, розмови соціального плану. І тут розмови про матеріальне, про фізичне, взаємовигідне щось. Отак. Завжди в шестерках є хтось інший. Вихід з кризи так само. Це є завдяки мозку, інтелекту, ну, скажімо так, з одного берега на інший щось міняю. Тут людина сама, до речі, шестірки, забула, напевно, сказати, тут тільки людина сама може, скажімо так, з цієї кризи вийти, якщо, ну, скажімо так, настроїться, ну, себе, знаєте, настроїть на те, що їй треба з цієї кризи вийти, і буде не боятися, скажімо так, звернутися до когось. І якщо людина зможе, захоче завдяки комусь іншому вийти з якоїсь ситуації, тоді, ну, повинно, принаймні має так бути, що воно получиться. Тут завжди про це. Тут завдяки інформації, контакту з іншими людьми, тут завдяки близьким людям або таким, знаєте, щирим емоційним розмовам, ну, чи про дітей може часто йти мова. Тут спілкування з іншими по цілях і вихід в соціум, а тут спілкування і вихід з кризи завдяки допомозі взаємовигідній якійсь. Просто так вам ніхто не поможе. Отак, надіюсь, це зрозуміло. Шестірки в основному в мене грають роль розмов, просто різного формату, в залежності від того, яка випадає масть. Отак. Надіюсь, вам інформація зрозуміла. Якщо ні, пишіть, задавайте запитання, будемо розвиватися разом далі. Всіх благ, до побачення.